Я там що ще не скажу, ну так у нас це само собою зрозуміло там. Тут десь ця золота середина. Ну це вже я далеко заходжу.
У мене є до вас ще останнє питання, якщо дозволите. Чим ви зараз займаєтесь та які ваші політичні амбіції? Чи є вони взагалі?
У мене зараз політичних амбіцій на даний момент немає. І я на початку нашої розмови сказав, що сам собі боюся давати оцінку тому, що відбувається сьогодні в державі і поза нею. Причина лише одна. Я не хочу скотитися до такого махрового суб'єктивізму і виглядати, що я обіжений там, що я сьогодні відсторонений і протиправно, між іншим, і так далі. То я, звичайно, як людина жива, десь мушу скочуватися до необ'єктивної, а суб'єктивної оцінки. Це перше. Друге. Я би заради дітей і онуків, заради того, що держава у мене вклала мільйони і мільйони, щоб зробити такого рівня чиновника. Це ж звичайно. Держава цього не хоче тільки чути, враховувати. І кожного з чиновників ця держава, яку вона сьогодні поплюшить його законно, незаконно, ну, а хто така держава? Ви всі, які податки платили і нас вкладали в нас сумасшедші просто гроші, щоб виховати із колгоспника до міністра. Із колгоспника. Ось. Друге, чи наступне, я не бачу сьогодні об'єктивну політичної сили, яка б насправжки, як казав Котляревський, а не заради красного слівця, думала про державу, народ і запропонувала вихід із цієї ситуації. Я чекаю і сподіваюся, що з'явиться у нас, а вона формується. Я це бачу. Нова і з новими людьми, не зовсім з новими, тому що повинна бути спадкоємність певна, ну, здорового глузду. Політична сила лівого спрямування.
Іншого просто нема. Чим більше зараз держава буде боротися проти комуністичної ідеології і ганятися за представниками цієї ідеології, тим швидше оформиться лівий рух, і тим більше людей туди піде, і тим більше буде неприємностей, м'яко кажучи, у сьогодні власть придержащих. Я давно живу за принципом, щоб не трапилось, причину шукаю в собі. І якщо ми хочемо, а ми дуже хочемо, щоб не гинули наші молоді батьки і діти, щоб заставити сусідів нас поважати, то ми повинні розібратися в собі. Ми не розібралися. І якщо ми по сьогоднішній день один одного цькуємо, люструємо, якщо залізли в кишеню до пенсіонера, я не знаю жодної із 193 діючих, по-моєму, держав світу, яка в найтяжчі дефолтні часи влазила в кишеню пенсіонера і оцінювала в цій кишені достатньо грошей чи недостатньо. Последнє діло. Хоч ви мене і запитували, но цікавитися, яка в тебе зарплата, що в тебе лежить там в загашнику і так далі. Зароби. Зроби. Но не вкради. А зароби. Тобто, якщо я відчую, що формується така явно політична сила, прийде пора, може, я і запропоную свої якісь лекторські, починаючи із таких цікавих спогадів, у мене їх дуже багато. От, але мемуари не збираюсь писати, що я занадто молодий для них. <laughs> Ну, не знаю, як я вас задовольнив, але на сьогодні така ситуація. На сьогодні, якщо я піду в будь-яку політичну силу, я її буду своєю присутністю, мабуть, давати провокації для опонентів. Якщо я це розумію, то може я свої амбіції залишу при собі, хай краще молодь іде, розвивається, а як відчує, що там їй не достає історичного чи економічного досвіду, то я проконсультую навіть тих, хто мене обливав зеленкою, ми над цим посміємося, як над формою нецивілізованою розбудови.
Демократично вийшло.
Да.
Катерина, став крапку. Катерина.
Я Тетяна.
Ой, я